Тому хотів би висловити слова подяки Ігорю Петровичу Палиці, його команді, тому що дійсно відчуваю, що дуже багато робиться для спорту, а на цьому стадіоні і для розвитку легкої атлетики. Приємно бачити і чути, що стадіон відкрит для всіх громадян, кожен може прийти і займатися. Це дуже важливо. Не може бути стадіон працювати там на один вид спорту. Ті умови, які зроблені, ті кошти, які вклали, вони вклали для того, щоб і волиняни займалися. І сьогодні у нас товариська зустріч по легкої атлетиці, Білорусь, Туреччина, Україна. Чемпіонат в червні буде чемпіонат України з легкої атлетики. Підготовка нашої легкоатлетичної команди також буде проходити перед Ріо тут. Тому я дійсно відверто хочу сказати, я дуже вражений, що є люди. Дякую Олександру Віталійовичу, тому що він виконує ті завдання, які дає голова йому. Тому хотілося б бачити такий підхід і в інших регіонах.
А що для цього треба? От що заважає, щоб в Україні, от, в принципі, щоб в Україні були от такі от арени, як, в принципі, як в Європі, в кожному там, хоча б обласному центрі?
Ну, ви знаєте, я розумію, що треба брати приклад з кращих. Та конкуренція, яка повинна також бути між областями, і та конкуренція і в спортивних досягненнях. Сьогодні вона також потрібна. Ну, в цілому, знаєте, це залежить, по-перше, залежить від людей, які розуміють, які бачать, що сьогодні в світі відбувається, і роблять це тут, вдома, на своїй рідній землі. Тому хотілося б, щоб такий приклад і в інших регіонах покращували. Хто не бачив, треба їхати, дивитися, вчитися і робити у себе. Тому мені дуже приємно, що тут я відчуваю і президент обласної федерації Володимир Петрович живе цим. Тому що люди, які от я сьогодні, вчора і сьогодні бачу, вони займаються своєю справою. Вони живуть 24 години всіми цими питаннями. Знаєте, ну я виховувався таким чином, на таких же принципах. Коли є такий підхід, тоді буде результат. І є порозуміння, понимаєте, дуже важливо, і з боку Міністерства молоді і спорту, з боку федерації, з боку фонду. Повинно також включатися і керівництво області, міста, тому що це спільні справи, які сьогодні тільки разом ми можемо зробити. А досягнення наших спортсменів, вони дійсно, заслуговують поваги.
І якщо сьогодні у нас є такі умови, я впевнений, у нас є майбутнє. Є майбутнє в легкої атлетиці.
Чи може стати Луцьк центром олімпійської підготовки? Все ж таки ви бачите рівень.
А чому ні? Ну дивіться, ну що, на цьому стадіоні все є, що необхідно. Наша команда буде готуватися, тренуватися, проводити чемпіонат України – це відбір на Олімпійські ігри. Це каже про те, що рівень дуже-дуже гарний. Спілкувалися з Олександром Віталійовичем, що і центр олімпійської підготовки зробити, і на майбутній манеж зробити, який повинен бути мультифункціональний. Якщо влітку є такі умови, куди діти будуть йти взимку? Дійсно, з такими кроками, з такою підтримкою, я впевнений, ну, це дуже позитивно, і я впевнений, що і дуже багато талановитих дітей ви маєте. Я розумію, фонд допомагає і в школах майданчики будує, і в селах допомагає збудувати спортивну інфраструктуру, а талановиті діти на селі, вони ж завжди були, є і будуть, і у них бажання є. Інколи з міста дитина не завжди зацікавлена займатися, а десь ще непорозуміння, що це важко, а навіщо напрягатися?
Пане Сергію, тепер знаючи ваше враження, от ми ініціюємо, лучани, волиняни, ваш турнір вашого імені, який ви традиційно проводили в своєму рідному місті, і, на жаль, Донецьк тимчасово недоступний. Може б ви прописку в Луцьку зробили?
Ну, мене ж зимовий, манеж відбудуємо і будемо робити в закритому приміщенні на Волині.
<laughs> Чи що для цього треба?
Чому ні? Ну, ви знаєте, таких змагань і в цілому, коли у нас будуть умови, то можна робити і в Донецьку, і в Луцьку, і можна робити і на Львівщині.
Тобто ми можемо...
Ми повинні розбудовувати інфраструктуру, щоб люди покращили стан свого здоров'я, щоб діти були здорові, щоб діти бачили своїх героїв спорту і рівнялися на них. А ще це дає можливість людям відпочивати, прийти, подивитися змагання, які проводяться на високому рівні. Ти ж теж відпочиваєш, так чи ні? Хтось йде і в театр повинен ходити, і на спортивне змагання. А ще коли спортивне змагання, такі цікаве спорт-шоу, це потрібно робити. Я думаю, що дуже час лунає швидко, я впевнений, що можна буде і взимку проводити на високому рівні легкоатлетичні змагання, а стрибки з жердиною, вони завжди зацікавлені видовищно, дійсно.